До дня народження України в Ужгороді урочисто погасили нову поштову марку. Захід, який відбувся за участі голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка і директора Закарпатської дирекції Укрпошти Сергія Калія, організували на площі Народній.
Сьогодні день народження нашої держави. Тому е, на знак шани до цього свята для всіх українців, для України і випущена ця марка «Україна мати». Всі ви знаєте, буквально недавно, місяць тому відбулися зміни на нашому символі, на радянський старий радянський герб був, був замінений на тризуб безпосередньо на монументі. Він і придає цьому святу і певного символізму. Марка наша стилізована, якщо ви бачила, не бачили, це оригінальна, оригінальна композиція.
На комплектах марки, трьох видах листівок та конвертах зображена Україна-мати – найвищий монумент Європи. Сам пам'ятник у інтерпретації художниці Зінаїди Кубар став більш жіночним, привітним та проукраїнським, не втративши притаманної йому сили та гідності. Україна-мати постала в червоному намисті, хустці і у вишиваному орнаменті.
Я хочу подякувати Українській пошті, тому що і не лише пошті, а всім українцям. Ми бачимо, наскільки високий дух національного патріотизму. Коли ви чули, що українську пошту десь хтось згадував, да? Сьогодні про неї знають всі, про її марки, про те, що вона робить для того, щоб тримати українську націю в дусі. Я їм дякую за це, за їхню щоденну роботу, за те, щоб, починаючи від корабля, закінчується Україною мати, вона працює, підтримуючи український дух українських громадян. Ми повинні пам'ятати за кожного, хто віддав життя за нашу державу, за тих, хто сьогодні в окопі воює, захищаючи наш суверенітет і захищаючи демократію і свободу цілого цивілізованого світу, Європейського Союзу.
Патріотична марка вийшла накладом у шістсот тисяч примірників. Вона уже доступна у всіх відділеннях Укрпошти.